Єдине, що треба буде щось придумати з отаким способом, тому що можна колись і підірватись. Опа! Поки я молодий і маю здоров'я, водички, тут заглублення таке, за виямка для води. І ось так набираємо. Одно відро двадцять, одно п'ятнадцять. Це виходить в нас у тиждень ми завозимо два отаких ра- О, бачите? Там ваші мама, та? Ну, розумні, подивіться. Ого, треба робити витяжку, виходить. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Знаєте, що ми сьогодні таке робимо? Ми втираємо О С Б. Чому саме втираємо? Тому що я не подумав і треба робити вентиляцію. Або вентиляцію, або якусь витяжку, тому що вікон малувато. Коли закриваємо мінус один градус, щоб їм не було тут прохладно, вікна на ніч, получається концентрат, тобто вода збирається над цим і буду щось з цим робити. Тепер ж, получається, коли висохло, бачу, пліснява така починається, розумієте? І я не хочу, щоб таке, ну, запускалось, тому що, ну, по-перше, десь два місяці, як воно причіплене, тобто наша стеля зроблена, тому треба робити буде або витяжку, або буду щось думати, ще давати якийсь шар, можливо, там куплю якусь захисну плівку до цього, тому що, я думаю, деревина пошкодиться досить за зиму. Ось, подивіться, я відділив, получається, нашу свиноматочку в'єтнамську від малих. Уже два, два або три тижні. І подивіться, зараз випустив їх. І ось вони, коли її клітки приходять, я зараз покажу, як ще знають, що це їхня мама, і вона їх впізнає ще. Ось дивіться, йде. О! О, бачите? Три тижні пройшло, як вони не разом, і все рівно ще вони її узнають. Мають загороду, трохи вільного вигулу. Ану зараз заженемо їх. Ану, місце. Куцька, куцька. Зелена трава в нас ще, і вони досить так. О, подивіться на цих жевжиків. Вже і заходити не хочуть. Ану, давайте. Погнали на місце. Давай. Всі по черзі. Давай. Усі по черзі ходять гуляти. Ваш час вийшов. Давайте. Опа! О, ану дивимось.
Бачите, коло маминої фіртки зупинились. О, трошки погано видно. Зараз, може, світло включу. О! О, послідкуємо за ним. Мама піде до мами чи ні? Чік. Ну не можуть вони жити з нею постійно, тому що два місяці пройшло, я їх відділив і так задовго тримав. Вона худа, виссали з неї все, що може. Ну, дивіться, які вони грубі, вони би ще її ссали, но не можна так. Нічого. Вони її забудуть. А так як пускає, вони прибігають і от, бачите, як аж на задні ноги стоять, хочуть ту клітку. Ну там нема що робити. Молока вона не має. То, що в неї ще материнський інстинкт ще спрацьовує, а в них ще таке, вона до них обзивається, вони до неї, та й... А так все нормально. По півгодинки в день побігають, по зеленій траві в нас ще трава зелененька, попасуться, та й таке. Покажу вам, друзі, звідки ми носимо нашу воду, а так як я все кажу, з нашої річечки. Це зараз я заліз у воду, так, щоб ви краще бачили. А так то у нас, як бачите, є ось такий спуск для водички. Тут заглублення таке, виямка для води. І ось так набираємо. Одно відро двадцять, одно п'ятнадцять. тридцять п'ять літрів одноразово приносимо. І тому я не раз і кажу, <clears throat> ну, як прошу людей, щоб не кидали нічого в воду, тому що багато хто з такої річечки годує, так скажемо, напуває тваринок своїх, хтось корови, хтось свині, неважливо. Ну і в загальному не потрібно викидати. Друзі, що касається сільського господарства, то хочу сказати від себе. Ось бачите мішки і ось бачите кукурудзу. Тобто це є пшениця і є ячмінь і кукурудзка. Якщо ви вирішите займатися сільським господарством у великих масштабах, вам потрібне буде по-любому однозначно, так скажемо, приміщення для збереження е, зернових, тому що ви не зможете тримати, якщо, наприклад, у нас невелике господарство, одна тонна зернових йде в місяць. Тому на рік, навіть на рік дванадцять тонн потрібно, щоб їх десь зберігати. Я ще на початок з батьком подумали, ну, перш ніж появляться у нас оці всякі тварини, які їдять е, зернові, е, збереження, тобто для, де будемо зберігати, тому що в мішках, у якійсь там шурі старі, там, наприклад, Е, колись були старі комори, ну то інакше, розумієте, там тону, ну дві можна зберігати в мішках. Тому, я кажу, для збереження зернових, для великих об'ємів потрібен склад, хоча б мінімальний, тому що хіба будете підкуповувати кожний там місяць чи два, кого яке господарство. Якщо великі, говорити про великі об'єми, там, скажімо, велике сільське господарство, у кого йде і десять тонн на місяць від годівлі, ну тоді потрібно, понятне діло, більший склад. Тобто ви розумієте, чим більше сільське господарство, тим більше приміщення для збереження зернових. Ну, хтось і любить там і бурак тримати, ну це вже окрема тема, я бураками не займаюсь. Е, і ще десь покажу, сьогодні вже не вийде, тому що беремо зараз трохи пшениці, трохи ячменю, грузимо в машину. Кукурудза там є зразу, це підсушується тут. Ми, так скажемо, теребимо зразу з поля, а ця, що наломлена, тут стоїть. Е, покажу, як ми, чи, який млин у нас, е, яка пропорція у нас іде, тобто мелива, ку-, співвідношення кукурудза, пшеничка, ячмінь. Так, візьмемо один мішечок, два мішечка, візьмемо два мішечка пшенички зразу. Тут, так як я кажу, вона просто на даний момент відстоюється, ми підкуповуємо. Десь є в планах ще підкупити з дві тони точно. Десь я це все покажу. Є на приміті людина, яка відгукнулась, сама предложила, так скажемо, що в неї є зерно. Це досить добре, тому що не треба шукати. Договоримося з ціною, думаю, не буде проблем, привеземо, все покажемо. Поки ми маємо ще добру тону, тобто ще до, грубо говоря, до Нового року, ну трошки більше, менше це таке, нам вистачає, но ми наперед підкупимо, місце освободиться і ми сюди завеземо. Кукурудзи ж, думаю, у нас свої вистачить до нового урожаю. Єдине, що треба буде щось придумати з отаким способом, тому що можна колись і підірватись. Опа! Поки я молодий і маю здоров'я, я ще можу так носити. Тому що район п'ятдесят п'ятдесят п'ять, мішки великі, пшениця важка. Е, ячмінь не такий важкий, але все рівно це вже, так скажемо, відставший час. Я вже такий спосіб, це ще досить старовинний, але нічого, з часом ми його переробимо, удосконалимо. Коли нам потрібно, там, наприклад, під, під, підобрали, тобто пшенички, ячменю, кукурудзу, кажу, не беремо, тому що кукурудзка є, ми зразу з поля, я там показував відео, зразу веземо в прицепі і зразу завозимо лущильник, теж треба буде показати, як ми лущимо, ну то з часом все. Ідемо ще беремо ще пшеничку одну і один мішок ячменю, тому що ячменю йде менше. О, і мішок ячменю. Це виходить в нас У тиждень ми завозимо два отаких рази, тому що йде, кажу, тона на місяць. Друзі, підпишіться на канал, далі буде більше. Все, що буду робити, все висвітлюю в себе на каналі. Так що всім пока-пока.